Приводу того, що простором треба займатися і дуже уважним бути до нього. Але все ж таки, ну дивись, я хотіла розказати те, що мене вразило, те, що я не знала, що кожен рік в нашу оселю заселяється там 9, да, летючих зірок, тобто 9 різних енергій, які є умовно позитивні, умовно негативні, але не в кожну квартиру заселяються всі 9. Ну, це ідеальна, да, квартира, де всі 9. Як правило, щось не вміщається, бо одна кімната може містити декілька секторів.
Угу.
Ось, і ну, от, особисто мій, от я більше, от, знаєш, за енергії. Такий фен-шуй, як картина з фонтаном, ну, <laughs> я цим ніколи не працювала, я завжди використовую тільки от те, що дає Ірина на курсі управління простором. І от ти згадала про ялинку, да? Для мене це перший рік був, да? Коли я пішла вчитися, і перед Новим роком, бо курс він завжди в грудні, там перед Новим роком, і, як правило, на першій лекції Ірина каже, в чому зустрічати Новий рік, як, де ставити ялинку, де ставити ці, коли запалювати вогники на ялинці, бо вогники – це активатори, і дуже важливо, і де ти поставиш в якому секторі ту ялинку, і що ти там запалиш, і в який час ти запалиш, бо ти, знову ж таки, сенс який вкладаєш, да, що зараз я активую запалюванням цих вогників те, що там ти можеш активувати. І от уяви, перший курс, перший рік, да, у нас ялинка завжди стояла в залі, от я зробила план, ми там на курсі, да, беремо план квартири, чертимо ту сітку з 9 секторів, дивимося, що де заселяється. І от Ірина каже, що ялинку треба ставити там в такі-такі сектори. А в мене виходить в той рік, ялинку можна було поставити тільки в коридорі. І все. А ялинка весь час стояла в залі, ну, всі наші попередні роки. І я чоловіку кажу, цього року ялинка буде в коридорі. А в коридорі єдине місце – це вхідні двері і ялинка. Знаєш, ти входиш в ялинку. <laughs> Він каже, Наталь, ти чого? <laughs> Ти в адекваті? Я кажу, да. Дивись, у нас є вибір. Або ми ставимо в залі і витрачаємо гроші на лікування, бо ми активуємо зону хвороб, або ми ставимо в коридорі і ми активуємо зону кар'єри твоєї, бо це був сектор чоловіка, чоловічий сектор, і там були класні енергії. Кажу, вибирай. Лікарі – твоя кар'єра. Ялинка, ну, нічого не станеться ні з ким, якщо подарунки заберуть в коридорі під ялинкою, а не в залі. Він так постояв на мене, подивився, каже, роби, що хочеш. <laughs> І що я тобі скажу? Я тоді переконалася, що ми за цю зиму не хворіли. Тобто були посили, да? Тобто жіноча увага, жіноча як таке, впертість, вона робить свої справи.